Ця книга розповідає про таємниці Біблії, які тисячі років залишалися нерозгаданими. Найтаємничішою книгою є книга Буття. В ній написано про Бога в множині «Створімо». Таємниче слово у книзі Буття «Створімо». Коли Бог Отець створив людину, Він не сказав «Створю людину», але Він сказав «Створімо людину». Бог сказав: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Якщо існує один Бог Отець, то чому в Біблії про Бога написано в множині «Створімо»? Таємниця Писання має свій початок із першого розділу з першого вірша книги Буття. На початку Бог створив небо та землю. У Торі, оригінальному тексті Біблії, написано слово «Елогім», що означає «боги». Це говорить про те, що всі творіння Бог Отець створив не сам. Елогім на івриті форма множини означає «боги», а Ель або Елоах форма однини вказує на Бога в однині. У Біблії Бог згадується як Елогім більш ніж 2500 разів. Отже, є не тільки Бог Отець. Чоловік і жінка були створені за образом Божим. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Чоловік був створений за образом Бога Отця. Жінка була створена за образом Бога Матері. Всемогутній Бог Елогім, Бог Отець і Бог Мати. Бог дав обітницю відкрити себе в останні дні. В епоху Сина Бог з'явився як Ісус. В якому образі Бог з'явиться в епосі Святого Духа, щоб дати спасіння людству?
У цій епосі Бог Елогім, Бог Отець і Бог Мати з'являться в образі людини для спасіння людства. А дух і невіста говорять: «Прийди», а хто чує, хай каже: «Прийди». І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо.